Привіт, мене звати Гануся, ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І сьогодні з другої спроби я знімаю відео про серіал «Ніхто цього не хоче». Ви давно пишете про цей серіал, ще з першого сезону. І він мені дуже сподобався в першому сезоні, і я вже чекала другого, щоб якось це більш комплексно про це поговорити. І, як я вже сказала, в мене є ще одне відео. Я навіть думаю, може вирізати звук і викласти як окремий подкаст, то як, власне, у головних героїнь у них є подкаст у двох сестер Джоан і Морган, де вони розповідали в першому сезоні про те, які бувають невдалі побачення, невдалі стосунки, про проблеми в стосунках. Але раптом все це руйнується, їхній уникаючий тип прив'язаності, тим, що Джоан знаходить собі хлопця Ноа, а він ще й равин. Така дивна комбінація, вона уникаюча, він більш такий, ну він, мабуть, не уникаючий, він все ж таки тривожний або тривожно уникаючий. Він тільки розійшовся зі своєю потенційною дружиною, з якою, вірогідно, вони були дуже довго разом. Це був ідеальний єврейський потенційний шлюб, але вона перейшла межу, одягнувши на себе каблучку, яку їй ще не подарував Ноа. І тут він зрозумів, що це вже занадто, і його тут ні в що не ставлять, і мама з його потенційною дружиною вже про щось домовились, а він тут як, ніби як ні при чому, він тут зайвий в цій всій історії, він зрозумів, що щось іде не так. І на вечірці випадково він знайомиться з Джоан, яка мало того, що не єврейка, загалом не релігійна, і загалом живе іншим дуже життям і говорить про якісь такі відверті речі, що для равина, який є прикладом в церкві, який є наставником для великої кількості людей, є дуже таким дивним і суперечливим. Але вони настільки подобаються один одному, що вирішують спробувати. І далі у них протягом цих сезонів певні перипетії, вони сходяться, розходяться, і у другий сезон він більш такий сімейний. Вони вже рухаються більше до якогось, до якогось визначення, але найбільший їхній конфлікт – це релігія, що Джоан потрібно змінити релігію. Бо з одного боку вона не релігійна, з іншого боку все ж таки вона живе іншим світським, що називається, життям, і тут їй потрібно, чи стане вона дружиною равина. Тим більше її не приймає, ясно, що родина, тому що не для цього мама Ноа ростила такого прекрасного сина. У неї двоє синів, Ноа і Саша, а у Джоан є сестра Морган. І от така дуальність, і Можливо, трошки я таку загальну і перебільшу, але це щось, знову-таки, на кшталт межових матерів нарцисичних, які можуть дві різні матері е, ростять подібних дітей. Тобто є більш такі е, заземлені, стандартизовані е, Джоан і Ноа, ідеальні дітки, е, і більш проблемні Саша і Морган. І це, як, власне, за теорією дає така більш невідзеркалююча, більш холодна матір, одна дитина стає більш шизоїдною, більше закривається в собі, інша в своєму світі, інша дитина намагається з усіх сил створювати якісь такі, умовно, проблеми для того, щоб привернути увагу. І дитина, яка нібито далі від батьків, більш така проблемна, більш відривається, насправді більше в стосунку. Вона через ці проблеми створює цей стосунок, цей, цей зв'язок. Батьки переживають, батьки вирішують якісь проблеми, батьки кажуть, ти ж наша невдашка, там, або якось так, що ми маємо рятувати цю дитину. Тобто в більш гіперболізованому стані ці люди могли бути, не знаю, якимись залежними, наприклад. Але тут більш такі нарцисичні особистості, молодший брат, ні, мабуть, старший брат Ноа, Саша, він одружений, у нього є дружина, вони дуже рано побралися, як я розумію, вони ще зі школи чи з університету разом. І, власне, тут утворюється тріщина в другому сезоні, коли в цей серіал вносять таку історію, що не тільки релігійність від, дає відбиток на це світське життя, так і світське, таке звичайне американське життя, воно дає відбиток на цю закриту систему релігійну, коли люди починають думати, а може ми все ж таки зробили помилку, може шлюб це не назавжди, можливо, можна щось змінювати. І такі, така, власне, проблема відбувається в душі і свідомості дружини Саші, яка спочатку за нього дуже бореться і переживає, щоб його не звабила Морган, бо вони такі двоє друзів, які один одному дуже подобаються, але багато стримуючих факторів, хоча нібито нестримні такі люди, менш контрольовані, ніж Ноа і Джоан. Але вони, вони, по-перше, тримаються, вони продовжують якось так фоново спілкуватися. І тут дружина розуміє, що так, вона за нього боролась, вона змагалась з тією Морган, а тут вона розуміє, що вона нічого не відчуває. Що насправді вона не ревнує. І, в принципі, їй байдуже, що буде з її чоловіком. Так, він класний чоловік, хороша людина. Але Чи це той чоловік, якого вона, якби зараз вона його обирала, чи обрала б його, то вона розуміє, що, мабуть, ні. І тут, власне, на фоні цього, думаю, буде розгортатися третій сезон, коли вони будуть в цих пошуках, і там, чи кожен створить свою родину, чи що, але ем, в цій контрольованій історії, де ці чоловіки дуже прив'язані до їхньої авторитарної мами, що буде з мамою, яка з одного боку думала, що тільки в Ноа проблема, а тут виявляється, що сипеться і друга родина. А у неї все має бути під контролем. І це е, та історія, що це як це ті мамії, які дуже залежні від авторитарної мами, яка дуже впливає на їхнє життя, яка е, справді може щось змінювати. Вона і в суспільстві, як я розумію, їхньому е, має вагу, і на них знає, як надавити. Тобто тут ніхто з мамою не сперечається і не проявляє в її бік агресію. Тому в чому це небезпечно? Часто такі чоловіки цю всю агресію розміщують в своїй родині. Тобто вони не можуть нічого зробити зі своєю мамою, але вони можуть потім якось посваритись з дружиною. Дружини страждають від того, що їх не відстоюють. Ну, тобто є от така трошки проблема. Тобто, якби це була більш складна історія, це коли чоловік взагалі живе подвійним життям, а тут воно якби таке, воно не влаштовує маму, але все ж таки хоча б воно не розщеплює цього чоловіка. Що Ноа, що Саша, вони живуть своїм неправильним життям і намагаються якось вжитися і в родині, і в справитися зі своїми почуттями. У випадку Морган і Джоан, вони, уникаючи дві дівчини, які виросли в дуже такій нестабільній родині. Ми взнаємо з цього серіалу, що вони багато переїжджали, що вони не могли сподіватися на своїх батьків. Батьки були в своїх переживаннях, вічних змінах ментальних і духовних, і вони не відзеркалювали цих дітей. І знову-таки Джоан більш, вона теж межева, але вона більш стабільна, вона щось так більш якісь продукує сенси. В той вип... В тому випадку, як Морган, вона, здається, вже була заміжня. І вона така нарцисична, егоїстична, яка легко може створювати проблеми, яка може їх перекладати на інших. Але вони з сестрою об'єднуються з одного боку в конкуренції за тих батьків, які їх не відзеркалюють, а з іншого боку, знаєте, як таке виживання. І стають такими трохи дорослими для тих батьків.
І продовжують з ними спілкуватися, але тут багато моментів, коли ми бачимо, наскільки їхня мама, наприклад, нечутлива, наскільки вона знаходиться в своїх переживаннях, і, умовно, її донька знаходиться в величезному конфлікті з собою, чи, ста... чи прийняти іудаїзм, чи ні, а в цей час її мама раптом розуміє, що все, я тепер єврейка, все, я відчула себе на горі, я там побувала, і, знаєте, ніби вона краде цей момент у Джоан. І Джоан втрачає, і так підтримки не було, а тут це ніби її переживання як знецінюються. Хоча це великий конфлікт. Загалом для мене ця метафора релігії в цьому серіалі про те, що, вступаючи в стосунки, ми трохи змінюємо релігію. Ми не можемо знаходитися в паралельній площині. Тобто двоє людей, які ригідні і ніколи не змінюються. Вони все ж таки мають змінюватися, мають впливати один на одного і йти десь на компроміси. Так і тут. Релігія – це такий гіперболізований крок, це таке щось масштабне, на що не можна нібито так просто піти, але це швидше метафора. Метафора того, що в стосунках цей стиль життя змінюється, що ми, ну ніби як, ну не те, що платимо за ці стосунки, але десь ми шукаємо точки перетину, тому що все ж таки ці кружечки, як в тому тесті, мають перетнутися. Не повністю, але е, все ж таки якісь такі базові речі, як, наприклад, створивши родину, згадаємо Шарлотту «Секс і місто», коли, плануючи родину, вони уявляють, там, які свята вони будуть святкувати, а тут вони дуже різні. Тобто, що Різдва не буде, що будуть інші свята, що є дуже традиційні моменти, там, тим більше у рабина. Тобто він має в цьому знаходитися, вона має це підтримувати. І, власне, підтримуючи це, що заважає там прийняти іудаїзм. Тобто, бо так виходить, ніби як стояти за дверима і дивитись на це з вікна. І, власне, це, от, як на мене, про це, про те, що ми маємо трошки змінюватися. Також ця історія про а, типи прив'язаності, тому що і те, що я вже вам казала в минулих відео, що вони можуть змінюватися. Коли уникаюча людина, наприклад, потрапляє в стосунки з, або тривожна дуже, з е, стабільною людиною, з більш стабільним типом прив'язаності, яка готова з нею бути в діалозі, яка готова проговорювати тривожні моменти. Що не тривожна людина з тривожним типом прив'язаності робить собі висновки кожні п'ять хвилин про те, що ой, партнер подивився не в той бік, відповів мені там не так часто, що щось там сталося, ну тобто, що там, не знаю, стосунки руйнуються. А це можна сказати партнеру і почути, що це не так.
Що заспокойся, там, я багато працював, тому я не зміг тобі відповісти три рази за цей день. Хоча зазвичай останнім часом, особливо на початку стосунків, ми переписувалися цілими днями. Але це не означає, що стосунки закінчуються. Або уникаюча людина там теж там лякається якоїсь відповідальності і може про це поговорити. І партнер не злякається у відповідь, не скаже, ти знецінила мої стосунки, ти легко можеш від них відмовитися, ну і до побачення. А це почує і скаже, що там, не знаю, що готова інвестувати далі в ці стосунки і чи готова вона теж. І, власне, тут так і виходить, що вони вже майже живуть разом, якісь такі з'являються моменти комфорту, якогось спільного побуту, спільні традиції, походи на якісь важливі події, підтримка один одного в важливих змінах в житті, тому що Ноа на хвилиночку втрачає посаду через неї. Тобто його не беруть равином в церкві, в якій він, мабуть, все життя, не церкві, вибачаюсь, в синагозі, в якій він, мабуть, все життя провів. І йому доводиться йти і на ці зміни, і щось втрачати, шукати собі більш а, інші умови, в яких він буде працювати. Хоча ми потім розуміємо, що, мабуть, в третьому сезоні буде далі про те, що він там не затримується. І, можливо, буде змагатись знову за ту саму синагогу, в якій він не був. Але тут такі переломні моменти для обох. І тут чи варто змагатися, хто проінвестує більше, або для того, щоб не програти і не втратити зайві, знаєте, активи, то в цьому і є оця, оці переживання, тому що їм дуже важко і втратити, і не так легко залишатись в цих стосунках. Власне, як і в будь-яких. Тобто тут цей тип прив'язаності дуже продемонстрований, що важко і уникаючим, важко тривожним, важко змінюватися в цих стосунках, важко довіряти. Тому що з одного боку там Джоан уже збиралась тікати з цих стосунків, а з іншого боку переживає, що коли її почали виселяти з її житла, Ноа не наполягає, щоб вона до нього переїхала, а каже, давай шукати разом тобі нове житло. Тобто тут, знаєте, такі коливання тривожно уникаючих людей, коли вони переживають то за дуже сильне зближення, то чи не віддаляємось ми. Тобто таке страх, поглин... бажання поглинути і страх бути поглинутим в тому числі.
Тому такий цікавий серіал, раджу його до перегляду, дуже він комфортний, і при тому, що часу не було, але знаходити по двадцять хвилин, знаєте, так, трошки на щось переключитися, трохи відпочити, тим більше щось хворіла, було приємно. Радьте мені інші серіали, скажіть в коментарях, чи дивитись «Холостяка» і чи обговорювати його з вами. Тому що я щось останні сезони не дивилася і, мабуть, нічого не втратила. Але якщо там цікаво, кажіть. Також радьте якісь інтерв'ю, тому що щось я трошки відстала в своїх подорожах і навчаннях. Трохи я багато чого пропустила і вже не знаю, за що хапатися. Тому залишайтесь на каналі, пишіть. Побачимось в наступних роликах. Пока-пока.